Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Я вас всіх вітаю. Малята, а яка зараз пора року? Так, зима. Зима приносить холод, сніг, морозну та похмуру погоду. З настанням зими ми не чуємо галасливого співу пташок і їх веселого щебетання. Багато птахів на зиму відлітають у теплі краї, щоб навесні знову повернутися. Їх називають перелітні птахи. А є чимало птахів, які залишаються зимувати в нашій місцевості. Їх називають зимуючі птахи. Взимку птахам холодно, важко знаходити їжу, тому вони прилітають ближче до людей та чекають від них допомоги. Дітки, а як люди допомагають птахам взимку? Так, роблять і розвішують на деревах годівнички, насипають насіння, крихти хліба, зернята. І птахи з задоволенням прилітають до годівничок поласувати смаколиками. Малята, давайте розглянемо зернята. Якого вони кольору, розміру? Так, вони маленькі, жовті. А якої вони форми? Молодці, круглі. Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати багато жовтих круглих зернят, щоб погодувати пташок. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. До нас пташка прилетіла, на годівничку сіла, зерняток поклювала, дякую, сказала. Молодці. Для роботи нам потрібні пів аркуша білого паперу з намальованою пташкою, в цьому вам допоможуть батьки, жовта фарба, ватна паличка і серветка. Однією рукою тримаємо аркуш, паличку вмочуємо у фарбу і ритмічними рухами ставимо крапочки. Це будуть наші зернята. І так малюємо багато-багато зернят. Після роботи паличку кладемо на серветку. Ось такі зернята получилися у нас. А які зернята получилися у вас? Чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. Малята, що ми сьогодні малювали? Так, зернята. А для чого ми їх малювали? Молодці, щоб нагодувати пташок.
Малята, а коли будете йти з батьками на прогулянку, візьміть з собою справжніх зернят і погодуйте пташок, а пташки будуть дуже вдячні. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!